Баал, повелитель убивств, передбачив свою смерть і запліднив смертних жінок, щоб створити спадкоємців і щоб одного дня їх можна було принести в жертву для його повернення.
Impregnate immortal women in order to create heirs known as the Onslaught, they can be sacrificed for his return.
Ці діти досягають повноліття саме тоді, коли узбережжя меча прокотилася залізна криза.
Now, of age, sweeping the sword coast.
Після виплавки залізна руда почала гнити і розкладатися, що спричинило дефіцит металу і зробило його ціннішим за золото.
Begun to decay after being smelted, causing a crippling metal shortage and making the commodity more valuable.
Дороги заполонили бандити та злодії, які полюють на тих, хто має дорогоцінний метал, через що брама Балдора зачинилася і зупинила весь рух.
And bandits and thieves prey on those with metal, causing Balor's Gate to itself off all traffic.
У ситуації, що склалася, звинувачують народ Амн, і війна здається неминучою.
They say blame the situation
Без пояснень від прийомного батька, могутнього мага Горіона, ви залишаєте місто під покровом ночі і потрапляєте в засідку, влаштовану групою найманців.
without explanation from your foster father, the night. You leave the city under the cover of night and ambush by
Людина в обладунках, ватажок групи, вимагає, щоб Горіон віддав тебе їм.
right Your father engages the group and urges you to
Натомість твій батько вступає в бій з групою і закликає тебе тікати, що ти і робиш, але не раніше, ніж побачиш, як твій батько буде вбитий закутим у броню воїном.
down by the ironclad warrior.
Тепер ви повинні розслідувати дефіцит заліза, розкрити мотиви своїх ворогів і дізнатися, ким ви є насправді.
Your motives fun.
Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.